І до новин спорту. Відбулися матчі чергового туру першості України з футболу серед команд першої ліги. Чернівецька Буковина в Алчевську зустрічалася з одним із фаворитів змагань – грізною місцевою «Сталлю», яка протягом останніх двох років виборювала бронзовий п'єдестал в першоліговому вітчизняному дивізіоні.
Звичайно ж, гра в Алчевську викликала підвищений інтерес і очікувалася з деякою пересторогою. Адже господарі – досвідчені турнірні бійці, які завжди ставлять перед собою високу мету. Правда, й наша команда своєю майстерною грою в минулому сезоні змусила себе поважати. Про те, що Буковина нині ні в чому не поступається лідерам першолігових змагань і набагато що здатна, засвідчив і звітний поєдинок. Вже в його дебюті чернівчани вийшли вперед завдяки влучному удару зі штрафного Тараса Яворського. Надалі буковинці просто зобов'язані були збільшувати свою перевагу, проте не реалізували кілька 100% гольових моментів. А от господарям в одній з рідких контратак вдалося зрівняти рахунок. Навіть після цього гості не знітилися і продовжували свою атакувальну гру, яка й принесла свій результат. Своїм черговим голом відзначився наш захисник Сергій Басов. Врятуватися алчевцям вдалося на початку другого тайму, які зуміли зрівняти рахунок завдяки пенальті, призначеному у наші ворота. Незважаючи на те, що в другому таймі господарям вдалося дещо вирівняти гру, все ж таки саме чернівчани домінували в цьому поєдинку, який закінчився в нічию 2-2, де чернівчани були ближчими до перемоги, ніж суперники.
Ну, игра получилась боевая с обоих сторон. То есть две команды могли сегодня и выиграть, и проиграть. Честно говоря, мы приехали сюда, ну, за тремя очками, но определенные у вас есть как бы проблемы с обороной. Поэтому мы были направлены быстро атаковать, но не знаю, будем разбираться, есть у нас футболисты, которые боятся пока играть в футбол, вроде бы где-то они на каком-то определенном высоком уровне играли, будем разбираться, потому что не совсем я как бы ожидал, особенно люди, которые вышли на замену, как-то они не так себя проявили, как ожидалось.
Результат матчу, в якому Буковина перегравала господарів, неабияк роздратував маститого наставника Сталі, який воліє не згадувати минулорічну впевнену перемогу Буковини над Сталлю 3-1.
Ну, первый тайм безобразно сыграли в обороне. Во втором тайме сделали перестановки, второй тайм уже была совсем другая команда. В первом тайме пропустили, если мы, конечно, такие голы будем пропускать сами себе, конечно, нам будет сложно.
Добротна гра Буковини після стартової лихоманки не може не подобатися уболівальникам, які очікують чергової перемоги від своєї рідної команди вже в наступному домашньому матчі із донецьким «Олімпіком», що відбудеться у суботу, 13 серпня. Сергій Батюк, Валентин Заєць з Алчевська спеціально для ТВА «Теми дня».